Павло Зарецький з першого погляду здається звичайним хлопчиком, поки не сідає за фортепіано. За своїм улюбленим музичним інструментом він творить дива, які приносять задоволення не лише публіці, а й йому самому. Рідній школі мистецтв він подарував уже не перший сольний концерт, присвятив його прощанню з улюбленим навчальним закладом.
Кожен рік вже даю концерти, але сольний – це лише другий підсумковий концерт за всі 8 років.
Вчителька згадала слова Павла. Композитор – це той, хто перш за все виконавець. Під час вибору концертної програми зважали на вподобання і техніку виконання учня. Використали твори відомих композиторів епохи бароко, класицизму і романтизму.
Він дуже здібний учень. І за цей час ми побували на багатьох міжнародних конкурсах. Ми були на конкурсі Шопена в Будапешті, де він став фіналістом. У Празі дипломантом він став конкурсу лауреатів Пражської консерваторії. І були ми на конкурсі імені Топерцера в Кошице. Ну, крім того, він чотириразовий лауреат обласних конкурсів, багато займається, ну, перспективний учень.
Вчителька згадує, коли вперше Павло прийшов до школи, обіцяв, коли виросте, точно стане композитором.
Маленький хлопчик був. Ну, але він зразу казав, що я буду композитором і піаністом. Він зразу відчував своє покликання. Це важливо для дитини, коли вона з перших днів в школі вона знає, що це її буде майбутня професія.
Прийшли підтримати учня не тільки вчителі та рідні, а й друзі. Подруга Олександра познайомилась недавно і не жалкує зустрічі. Каже, що давав концерт не тільки перед масовою публікою, а й їй особисто.
По-перше, він дуже щирий, він справді дуже щирий з усіма людьми, він дуже добрий, дуже щедрий. Звісно, є певні недоліки, про які ніхто не буде про нього говорити, так, тому що перше враження завжди хороше, тому що він справді дуже доброзичливо ставиться до людей.
Від концерту всі глядачі отримали задоволення. Сам Павло каже, що порадує своїх прихильників згодом власними творами.